Скільки місяців залишилося?
Ну, десь три.
Березень, квітень, травень. Правильно ви порахували. А ще хто з присутніх не працює над курсовою роботою? Хто? Що, всі працюють? Алексієнко, ви з ким працюєте? Ви ніби починали зі мною, але далі кроків я ваших не, не бачу.
Ну так, я з вами і працюю.
Так, ну так треба трошки звітувати, що ви зробили. От попроситися на зустріч колись після занять і порозмовляємо. Так же Гнатишко і ти. Так. Так. Пострелко. Стародумов, а ти визначився?
Та ну, я не пам'ятаю, ну вроді ж я у Євгена Вік... Євгена Вікторовича Івохіва.
О, бач, якщо ти не пам'ятаєш, значить ти ще нічого не зробив. Так я розумію.
Ну, це в процесі.
Ну,
У нас процеси з Євгеном Вікторовичем відлажені вже.
так. Ну,
Да, у нас все окей.
ну то так кажи, що е, працюємо. Пострелко.
Працюємо.
Пострелко, Владислав, як у тебе справи?
Вибачаюсь, мене не чутно було. Доброго дня. А, мене нормально, ми з Михайлом Федоровичем Махно там.
Працюєте добре.
Та, да, да.
Ось є е, у нас, а, Афонін ще. Афонін, відгукнись, будь ласка. Мовчить.
Тут.
Так як в тебе із курсовою?
Працюю.
З ким?
Євген Вікторович.
Добре. Півень. Денис, з ким працюєш? Так, добре. Плющ Дар'я.
З Шевчук Юлією Миколаївною.
Добре. Бондарець Артем.
З Івохіним Євгенієм Вікторовичем.
Івохіним, добре. І Макарович.
Працюю Шевчук Юлією.
Так, добре. Добре. Так, я на всякий випадок е, повинен вас попередити, що кожен викладач не може мати більше певної кількості студентів. От. На курсовій раніше було обмеження п'ять, то це треба виясняти. Бо я почув у Івохіна вже багато. Це порушення. Порушення за це порушення буде відповідальність. Ну що, шановні студенти, я вас зібрав як куратор, ну, щоб ви, по-перше, прискорити процес написання курсової роботи, бо, як показує життя, дуже часто, дуже часто кафедра збирається заслуховувати попередні звіти студентів по курсовій роботі, а є такі, які ще не приступали навіть. Це на початку травня ми це робимо, то це недопустимо. Через те я прошу всіх визначитися із науковим керівником, це перше, і з темою, по якій ви будете писати курсову. Так, тепер з цим завершили. Друге, ось нам куратор надіслав, це куратор по факультету, це той, який відповідальний від деканату за роботу із студентами Надіслав ось таку інформацію. Значить, всього двадцять чотири студенти, як і було, бо ще двадцять шостого січня було в вашій групі два, три, чотири боржники. Чотири боржники. Ну, дякувати Богу, ліквідували борги і перейшли в наступний семестр. Ну, але не потрібно допускати такої ситуації, щоб ці борги з'являлися. Я там побачив знову відоме прізвище Лазарєв. От скільки я його пам'ятаю, з третього курсу завжди у нього були борги. Лазарєв. Потрібно виправлятися, ти вже магістр, магістр, це ж майже вчений. Стародумов, те ж саме і у тебе. Так, ще у нас Лось і Резніченко з'явилося. Лось і Резніченко, ви працюєте із науковим керівником по певній темі, тобто чи пишете курсові роботи? Бо як ми тільки що порахували, три місяці залишилося.
Ну, ще не починав. Тему вибрав, але ще не починав.
Ой, ой, ой. А що Резніченко скаже?
Ми теж тему обрали. От, досліджуємо матеріали і вперед, скажімо так.
А, тобто ви працюєте добре, а Лось попрошу прискорити цей процес.
Так тему вже обрано.
Обрано?
Там вже, да, тему обрано.
Ну, основне зроблено. Основне зроблено, значить залишилося щось по цій темі зробити. Зробити. А ось ще Ляшкевич з'явився. Ляшкевич.
Добрий день.
Добрий день. А скажи, будь ласка, ти вже працюєш по курсовій роботі? Є в тебе науковий керівник?
М, Ну так, ми з Юлією Михайлівною щось там робимо.
З ким? З ким?
Шевчук, Шевчук.
Шевчук, так. Ну і я ось на початку казав, що у кожного викладача є максимальна кількість студентів, яких він може, якими він може керувати. По курсових, по дипломних. Тобто це у нас чотири.
І, і не можна перевищувати це число. То я ще цим викладачам е, нагадаю про цю норму. Бо якщо перевищено, то тоді е, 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 формально в документах повинно все правильно, все правильно бути. Порушувати закон ми не можемо. Якщо написано в законі обмеження по викладачу, то порушувати цього не можна. Так, тепер знову я повертаюсь до цієї таблиці, яку нам е, дала Русіна, це доцент Русіна, відповідальний від деканату за роботу із студентами. І ось, е, як я вже відмітив, похвально, що всі студенти е, першого курсу, перший семестр подолали успішно. Ну, хто, хто як, хто з борга, хто з боргами, хто вчасно, то похвально, хто це робить вчасно все, тобто немає боргів. А я вже посварив е, двох студентів, яких я знав з третього курсу по системному аналізу, це Лазарєва і Стародумова, вони теж спотикалися кожен рік і так і продовжують в магістратурі. Ну, Григоровича я не знав, і Білоусова не знав. А Білоусов теж у нас був. Так що потрібно старатися навчатися так, щоб все вчасно здавати. Тим більше в магістратурі. Бо, повторюю, магістратура – це ж е, вже майже науковий ступінь. За рубежем рівень магістра дуже ціниться. Вони прирівнюють себе до науковців. Магістр – це вже науковець. Отже, двадцять чотири, п'ять, п'ять із них оформили академічну мобільність. Натишко, в тебе є прізвище цих студентів, хто оформив і де він знаходиться? Максим? Так. Це що, пропав звук чи... А він, напевне, вийшов.
Да, вилетів, напевно, да.
Так. То я попрошу, ну я йому напишу. Так. Значить, двадцять один студент в Україні, три, три за рубежем. Що він мені надав дані про цих студентів. Це лютий, це зовсім свіжа інформація, лютий цього року. Так, тепер щодо питань, які ви хотіли б задати мені як куратор. Є у вас якісь питання?
Бо те, що я хотів вам сказати, то я сказав, бо е, навіть, е, ну, може, ще я вам не сказав, що курсова, курсова магістра, на відміну від курсової студента третього курсу, суттєво відрізняється, так як і дипломна робота чи випускна кваліфікаційна робота магістра, яка буде в наступному році, порівняно із випускною кваліфікаційною роботою бакалавра. Це на порядок вище, бо, як правило, магістерська і курсова, і потім магістерська випускна робота повинні містити елемент наукової новизни. Тобто не тільки щось виконано повинно бути практично, ну, написана, наприклад, програма по відомим е, речам, тобто по відомій теорії, по відомим алгоритмам, а ви тільки написали свою програму і зробили обчислення, і навели курсові чи дипломні. Цього замало.
Ну, ми ж, по-моєму, вже е, новизну в дипломній роботі робили на четвертому курсі.
Ну, ну я повторюю, що є різниця між бакалавром і магістром. От.
Ну, да, більш серйозний рівень вже.
Державна комісія, яка е, буде у вас приймати оцю випускну, е, магістерську роботу, так, це буде через рік, а зараз про курсову. А курсова – це е, на кафедрі будете ви представляти. Так от, кожен практично студент дає відповідь на питання, а що в плані науковому нового він зробив. Ну, це може бути, ну, теорему доводити, то студенти не всі можуть, там нові теоретичні результати, а от модифікувати деякі алгоритми, зробити свій алгоритм із відомих інш-, результатів інших авторів, то це буде нове. Тобто студент створив новий алгоритм, студент створив нову теорію. Ну, ті, наприклад, які пишуть у е, професора Мащенка, це пов'язано з теорією ігр, то вони, як, як правило, і нові твердження доводять. І цим, як кажуть, закривають питання це наукової новизни.
А тих, кого практичний нахил роботи, ну це як в Махна, Вівохіна, то там повинні бути нові алгоритми. Новизна, тобто не було відомо до, до сьогоднішнього, ну, до сьогоднішнього дня, а на даний момент це мається на увазі на початок двадцять третього року, а я створив таке. А я створив. Так. От як відвідування? У вас багато пар, ну, наприклад, завідувача кафедри Наконечного. Як відвідування? Натишко. Ти як староста повинен знати. От я відразу скажу. Давай. Е, а це з ким я розмовляю? Білий? Так, добре, Денис. А ти мені скинь, будь ласка, свою електронну адресу. Бо я думаю, що моя в тебе є, ти ж багато мені направляв чого, щоб я довго не шукав, то ти мені скинеш, і тоді, значить, я буду з тобою контактувати. Е, от Стародумов був, це той, хто пропускав, і Лазарєв. Як в цьому семестрі? Так, бо я... Е, так, бо в мене, особисто в мене на минулому тижні була перевірка ректорська.
Ну, нас, до нас теж заходили, так. Да.
Я заходили, так? Ну і відповідно брали дані, скільки є студентів, скільки, тобто наявність, скільки немає, і інформація про тих, кого немає, чому немає, от які причини. Прогуляв, немає електрики, немає чого там, інтернету, як часто пропускає. Оцю всю інформацію треба надати. Було. Так що прошу по можливості заняття відвідувати. Ну, в плані реєструватися і слухати, і слухати викладача. Так. Ще які питання будуть у вас?
На, у нас же ж в травні, да, е, ці роботи здаються.
А ще, ще раз повторю.
Е, В травні, в травні роботи здаються.
В травні, в травні.
Мгм.
Кінець травня, там буде призначене або на початку червня. Завчасно за місяць ви будете повідомлені, коли буде захист. І, і питання, питання академічної доброчесності. Раніше курсові роботи не перевірялися в університеті спеціальною програмою, а, по-моєму, з цього року буде впроваджено перевірка і курсових робіт. Це вам трошки пізніше скажуть.
Ну, да, да.
Чи, чи,
А, цей, а на- в наступному році у нас е, держекзамен буде чи, чи ні? Чи магістрів нема такого?
ну, поки що, поки що е, ніхто вам цього не скаже. Ми ж не знаємо, як, е, як буде розвиватися ситуація.
Ну да, да, да.
Не знаємо. Раніше, коли не було війни, то гарантовано був державний іспит і захист. Ну, а війна все поміняла. Так що поки що не знаємо. А вам завчасно вас попередять і вам завчасно все скажуть.
Добре, дякую.
Ну що, якщо більше нема питань, у вас є моя електронна адреса, так що можете задавати індивідуальне питання. Ну, а зустрічатися вже будемо е, через півтора приблизно місяця, це вже коли будемо підходити під етап ось завершення написання курсової роботи. Бо я все ж таки хотів би послухати е, коротко кожного студента, наскільки готовий він. Ну, так від нас вимагає, щоб ми так. Як оцей захист відбувається? Перед, перед захист. Ну, студент просто доповідає, каже, я вже всі обчислення зробив, наприклад, і залишилось мені там дооформити двадцять відсотків. І науковий керівник підтверджує, бо ж присутні наукові керівники, то вони приблизно знають чи, ситуацію студента.
Так що е, прошу відвідувати заняття, виконувати завдання, які викладачі дають. Ну, а я своєї точки, е, я по своїх каналах буду зв'язуватися із викладачами, які у вас читають, і виясняти, хто як працює. Ну і тоді, відповідно, буду просити цього студента покращити ситуацію із певними викладачами. Бо коли приходить сесія, і ось я розмовляю із викладачем, а він мені каже, а, а такий-то ось неатестований, ну, отримав десять балів чи нуль балів по тій причині, що ні разу не з'явився ні на заняття, не виконав ні одної самостійної роботи, ну і так далі. Тож, би цього не було, то, то будемо, як кажуть, старатися робити так, щоб викладач мав підстави вам ставити необхідні тридцять шість балів, наприклад, за семестр, якщо це іспит. Мінімум маю на увазі. Ну, а максимум шістдесят. Ну що, тоді будемо прощатися. Працюйте.
Так, дякуємо за інформацію доведену.
До... Так, працюйте і до наступних зустрічей. Всім
Так, мирного неба, на все добре вам. Гарного дня.
так. Ну і швидкої перемоги нам.
Так, правильно.
І миру, так як ви кажете. До побачення.
До побачення.